Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя, дивимося на один день і кожного дня. Тож, до чого вам готуватись у вашому особистому житті? Угу. Так, дивіться, для когось показана ситуація, коли вам треба буде зробити вибір, і у вас поки що є хвилювання і невпевненість, що саме робити. Обнулювати чи починати спочатку. От в цей день будуть відтворюватися якісь події, які вам як вказівками будуть. Ви будете більш розуміти, як вчинити, що робити, і більш зосередитесь на тому, без чого вам взагалі неможливо і далі прожити. І саме от таким буде ваш вибір, саме те, що буде вас наповнювати гармонією. От в цей бік будете схилятись. Хоча робіть так, як знаєте. Карти показують, але ж це, ну, знаєте, як це ж не вирок, це ж підказка, а ви можете цю підказку або ігнорувати, або скористатись нею і якось там вже по-своєму переінакшити історію. Сфера кохання у найближчий день, до чого вам готуватись у сфері кохання. Угу. Король кубків нам тут виходить і якийсь шлях, який, от знаєте, дає вам можливість до цього спілкування, дає вам цікаві як дарунки. Це може бути як обраний, насправді як обраний дарунок для людини, бо у людини може бути там якесь святкування. Взагалі-то, це взагалі-то прорив у спілкуванні з такою людиною. Коли ви, от як знаєте, по обраному сценарію, отак якось воно виглядає. Коли ви розумієте, яким чином вам треба поводитись саме з такою людиною. Ну, людина емоційна, людина, яка Як в гарному настрої, то і у вас буде гарний настрій. А взагалі-то людина дуже вміє і ображатись, і образити може, і взагалі вміє викривляти якусь інформацію. Тобто показано таким чином, що в якісь моменти ви будете розуміти, що вам трошки складно з ним спілкуватись, але все ж таки ви для себе як знайдете той самий шлях, яким чином вам треба якусь, може, окрему ситуацію обговорити з людиною, а може взагалі просто ну, як переглядаєте своє спілкування. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ой, ну тут взагалі непогано. Тут ви отримуєте якусь невеличку перемогу, і це дуже-дуже вас як прискорює. Знаєте, коли емоційно рухаєтесь вперед, залишаючи позаду якісь моменти, які бентежили. Останнім часом ви так себе трошки відчували, що от, ну, так, знаєте, не те, щоб там дуже хвилювання, а якісь як питаннячка виникали, і ви в цей день ви вже будете розуміти, знати, ну, мати відповіді на свої питання. Це, знаєте, як кардинальні зміни у ваших якихось там робочих моментах. Але це вони вами ж будуть і впорядковані, ці зміни. Далі дивимось. Так, що вам важливо прийняти? І до цього теж треба готуватись. Давайте розглядати. Угу. Трошки як поменше грошей і сил, і взагалі-то день не найлегший. День, коли, ну, він і не найлегший саме в тому сенсі, що ви якісь кардинальні зміни будете впроваджувати в своє життя, тому, звісно ж, докладатимете зусиль або дійсно витрачатимете там багато грошей. Але ж день, коли ви розумієте, що в певні врожаї ви вже збираєте. І що далі буде ще, але ж поки що треба тільки вкластись в якусь подію, в якусь там ситуацію. Від чого ж тоді треба відмовитись, і до цього вам теж треба готуватись. Давайте розглядати. Від чого вам треба відмовитись?
Дивіться, показана королева жезлів. Завжди це жіночка, яка, знаєте, вміє контроль тримати, вміє, якщо треба, зманіпулювати, вміє організувати, вміє наполягти на своєму, буде доводити до сказу. От просто будьте готові, що буде, або якщо це ви в такій ситуації, то це хтось вас буде доводити до сказу. Взагалі-то показана ситуація, коли хтось з вас, або ви, або ця пані, буде себе потім дуже, ну, якось так недобре почувати. Це, знаєте, як спочатку не дуже обмірковані дії, коли людина поводить себе як мала дитина. От таке, знаєте, така поведінка, як капризує, таке щось. Але, дивіться, треба дуже обмірковано ставитись до цієї пані, до спілкування з нею. Вам треба розуміти, що насправді коїться між вами, да, от в вашому спілкуванні. Як насправді ставитись до цієї людини. Бо тут, як знаєте, ви як вивчаєте поки що для себе цю людину. Вона вам, от знаєте, то одним боком повертається, то іншим боком повертається. І поки що у вас, ну, такий трошки нервовий внутрішній стан. Але ж ця ситуація буде поступово від вас відходити. Далі, чого вам не уникнути цей день? Чого вам не уникнути? Угу. Ну, таке собі, не дуже. Дивіться, <clears throat> це як з сім'ї людина. Король жезлів нам показаний. Для когось. Ну, як Як знов повернеться якась болюча, неприємна така ситуація з цим чоловіком. Для когось це як повернеться з минулого такий чоловік до вас у спілкування. Людина, через яку ви там, ну, страждали і чимало страждали. І людина, яка дуже... От жезлові, вони такі, знаєте, складні за характером, вони дуже вперті за характером, і вони дуже люблять наполягати на своєму. І отут буде ситуація, в якій, знаєте, ви вже поступились цій людині, і не один раз в своєму житті. І буде ситуація, коли знов людина буде наполягати на чомусь своєму. І, ну, це не нове щось для вас. Ви таке вже проходили, таке вже було в вашому житті. Але ж у вас є і підтримка, то розраховуйте на тих людей, хто вам буде надавати ту підтримку. Бо, ну, таке, не дуже буде таке приємне спілкування з людиною, таке складне. Вам внутрішньо буде складне, ви енергію втрачаєте через цю людину. Так, і давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Десь по роботі вам треба обрати для себе от єдиний якийсь варіант, як ви робите, як вам робити. І дивіться, це буде ну, от як розвалювати ситуацію, де ви там втрачаєте. Це, знаєте, як хочете більше заробляти, розмірковуйте над тим і обирайте якийсь шлях, коли ви щось змінюєте в своїй роботі. От, наприклад, у вас є, ну, скажімо, звичка робити от певним чином. Якщо її трошки змінити, то зміняться коло вас енергії. Ці нові енергії, де надають вам нові можливості. А нові можливості і нові заробітки будуть надавати. Тут про таке. От, оберіть якийсь інакший шлях. Розгледіть для себе якусь інакшу можливість і опрацьовуйте це. Отак. І будуть зміни, буде розвалюватись те, що для вас вже не є чимсь таким, знаєте, що дійсно дає вам ну, там, впевненість, дає можливість відчувати себе людиною, яка, от, знаєте, міцно тримається на ногах. Це просто треба трошки вам змінити. Так, на цьому завершую. Всім дякую за спілкування, за вашу увагу. І побачимось з вами в наступних відео. Бережіть себе.